Біжу зараз по справам і бачу жіночку. Голосу немає, бачите, ще не одужав до кінця. Але я не можу не підійти і зробити разом з вами їй трошечки приємно, бо я дивлюсь, торгівлі в неї немає. Пішли знайомитися, робити добрі справи. Дивлюсь, продажі так собі, да?
Очень плохая, очень плохая.
Дуже погано.
Дуже погано.
Українську не знаєте, чи українською не розмовляєте? Що?
Трохи знаю і розумію все, но дуже не хочется коверкать.
Ну та, ви гарно, гарно розмовляєте. Важко. Та краще коверкайте.
Как, да?
Та, звісно, раз поковеркайте, два поковеркайте, а потім вийде. Як вас звати?
Іда.
Да, я дивлюсь, люди повз проходять, проходять, проходять.
Немає. Да. И идут, идут, идут.
Немає.
Продажа погана.
А чого торгуєте? З чим це пов'язане?
Если добре пенсию платили, то б я б не сидела все.
Скільки вам років?
78.
Вам майже 80 років.
Да.
Слухайте, ну ви дуже гарно виглядаєте, Іда.
Ну, поэтому я сижу здесь. А если б не сидела б здесь, уже давно б меня не было.
Іда. І ви тут, я дивлюсь, і рибку продаєте, і ту сушки. Це самі ви все, да, робите?
Да, свое.
І там, що у вас там зайве є, речі, я дивлюсь, якісь повішали, да?
Речь
А скільки отак от ви, ну, в день можете наторгувати?
месяц могу ходить и ничего на меня. Вот трошки.
О, отак, отак, отак.
А бывает,
Буває, хтось щось бере, да.
что-то кто-то и берет.
А яка у вас пенсія?
4000, где-то 3 с чем-то.
За квартиру?
Да.
Ну, да.
Отопление багато.
Ну це взимку, да? Тому хоч не хоч, торгуй, да?
Нема чего їсти. Воды налила, хлеба купила, вот тебе и їжа. Каши наварила, картошки туда-сюда.
З голоду не помреш.
Нет, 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 нет.
Жить, коли перемога?
Вот это вот дуже важкий вопрос. Ну, какого он, извините, я выражусь, чего ему не хватает. 25 лет у власти. Ну, у него вот все есть.
Це ви за Путіна?
Еще что-то хочет, да. Да. А ребят жалко, а людей жалко. А сколько беды он нанес.
Є у вас якесь бажання?
Есть.
А яке?
Скорее бы мир наступил.
Правда?
Больше ничего. И здоровье, все.
Судячи з того, як ви рухаєтесь, то здоров'ячко у вас буде, слава Богу, щоб ви 100 років жили.
Ну, спасибо. Оце дякую.
Покажи, що ви там продаєте.
Ну, тряпки.
Тряпки.
Тряпки. Сын умер, муж умер.
Що трапилось з сином?
Инфаркт.
Ви на такому позитиві, пані.
Ну, а як же, а по-другому нельзя. Потому что день отжил — добре, ночью отоспала — добре. Не это самое спокойно, не стреляют — добре, все добре. Надо ценить Каждый день. Молюсь, чтобы быстрее мир был.
Ну, а щось матеріальне таке, щось хочеться?
Нет. Одета, обута. Хлеб на столе, вода в кране. Все есть. Все есть. У каждого свои эти потребности.
Пані Іда, ким ви працювали?
Продавцом.
Продавали?
Да, продавала.
А де?
Фирма «Взуття», знаете, много лет там работала.
Хочу вам приємно зробити. Давайте я у вас рибку куплю. Можна?
Выбирайте любые.
О, все, от.
Ну так, Еще одну.
Не, не треба. Давайте мені тільки за спецціною, добре?
А я не знаю, спеццена.
Мені довіритесь?
Доверюсь. И подарю тебе.
Та ну ви що? Пиво не п'ю, але з квасом.
Ешь. Ешь на здоровье. Все, на здоровье. Все, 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 иди, иди.
Це вам.
Нет, нет, багато, багато.
Та. Я ж казав за спецціною. Тому це вам, а щоб ви собі щось купили.
Ты что? Ти що?
Таке гарнесеньке, добре?
Солнышко, дуже багато.
Нічого, нічого страшного. Данило мене звати. Ми з друзями отак от допомагаємо людям, тим, кому дійсно потрібна допомога.
А чим?
Військовим допомагаємо. От я тільки з Запоріжжя приїхав. Коли бачу таких от прекрасних дівчат, як ви, ніколи не проходжу повз.
Бачите, вот как хорошо, красиво. Дівчата.
Дівчат.
А дуже приємно.
Ну, так Так?
Дуже приємно. Дуже приємно.
О, бачите, ви вже українською в мене розмовляєте.
Ну,
А мені приємно було вас побачити. Як кажуть, бережіть себе, хай у вас то все продається.
Люди. Вот, бачите, с вами это самое, встретила вас.
Спілкування.
Да, добре.
Ну це ж так я тому і ви будете 100 років жити. Все, обіймаю вас. Дозвольте, пойду.
Нет, теперь не дозволю.
<laughs> Все, я побіг, приємно було познайомитись, а ви, як кажуть, в тому ж русі торгуйте, а я рибку обов'язково спробую.
Ну, добре.
Все, побіг.
Дай Бог.
Щасливо, бережіть себе. Мабуть, випадкових зустрічей не буває. Їхав від лікаря, до речі, сказав, що все добре, йду на поправку. І зустрів пані Іду, яка каже, що продажі так собі. І ми з вами зробили те, що робимо завжди. Підняли їй настрій. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх. <coughs> Бережіть себе.